Вітання з Одещини, канал Милий сад. Я вже зробила сьогодні відео про малину. Ну як я можу обійти увагою троянди? Тиждень в мене були на дачі і просто деякі троянди цвіли би і цвіли, мабуть, і до кінця листопада. В минулому році цвіли і 1 січня. Дійсно були деякі, які мали пуп'янки і цвіли. Ну, в цьому році так. Надіємося на те, що буде світити сонце. От показую троянду Маракеш. Вона просто надзвичайні квіти має. Але чомусь в минулому році пагони вигнали до 2 метрів. Да, вона не розлога, не широка, але троянда, яка має такі шикарні квіти, вона просто не може не тішити і не звернути на неї увагу дуже важко. На жаль, в цьому році так, вона чомусь, навіть не знаю, я не скажу, що вона хворіла. Ну от не росла і все. А восени вже якось себе так проявила. Думаю, вона укріпить коріння ще і на слідуючий рік вже буде у всій красі. Вона не боїться ні спеки, бачу, не боїться дощу абсолютно. Троянда Маракеш. Дуже гарна троянда. Ось такі квіточки має, ще раз покажу. Красуня. Чандос Б'юті. Посадила один молодий кущ, а це старі кущі, пересаджені 4 роки тому з старої дачі. Ну, вони в мене виростають отак от, 1,70 м, 2 метри. У мене якісь взяли сумніви, що це дійсно Чандос Б'юті. Ну, порівняю з тим кущем, який я купила від Капріфоль в цьому році, яка вона буде. Ну, я не скажу, що вона дуже гарно витримує дощ. Така собі. Спеку, на жаль, теж не витримує. Отам за нею Ваніла Фрайс має такий пагін великий, троянда. І заявлена як плетиста, але я не скажу, що вона так росте дуже швидко. Ну, хай буде гарний шраб, це теж непогано. Отут вони в компанії, я думаю, що їм буде тут весело. Ну, мається на увазі, що одна троянда буде підкреслювати красу іншої. Якщо підросте ванілка, а вона от підросте, звісно, куди вона дінеться. Ще одна моя красунька, це кахала.
Вона, от як була тиждень тому в такому вигляді, вона і зараз не менше, не більше. Мається на увазі квіти, як зупинилися в цвітінні. Ну, прохолодно і дощі, але добре, що хоч не підгнили. Якщо трошки, може, потепліє і появиться сонечко, то вона розквітне. Отака кахала. Не боїться спеки, влітку вона цвіте. Місяць можуть бути квіти на кущі, але потім велика перерва. І тільки в кінці літа вона починає знову друге цвітіння. Ну, в принципі, Маракеш так само. Ну, я думаю, що вона непогана трояндочка. Вже те, що тримає квіти і не боїться дощу, довго стоїть в вазі, це її великий плюс. Kensington Garden. Отакі квіти. Цим квітам вже 3 тижні. Ну, я десь колись показувала вже цей кущ. Ну, що сказати, дуже гарні квіти. Чому він росте так повільно і такий маленький? Ну, надіюсь, що щось буду міняти в схемах по удобренню. Мається на увазі, що буду частіше удобряти на слідуючий рік, і вона буде рости гарніше. Лоран Каброль вже показувала не один раз. Я думала, що коли холодніше, квіти будуть темніші, але не зовсім <laughs> не подібні на ті квіти, які були влітку. Вона мала такий кораловий відтінок, зараз ніжно-рожевий. Ну, любимка, трояндочка, любимка. Така краса. 12 жовтня сьогодні. А багато дуже троянд цвіте. І вони би ще цвіли довго, якби не було таких дощів сильних. Лоран Каброль. Там поряд я вже показувала колись корал желе. І вона має ще квіти. Отак цвіте. Теж гарна троянда. І великий плюс, що квіти ці вже їм 3 тижні. Так і на сонці вона тримається, і після дощу. Нічого не боїться. Ох, сонечко виглянуло, яка краса, Боже, тішуся. Ой, красуня моя Лоліпоп. Лоліпоп, ну, як і Кахала, як і Маракеш, вона в цьому році маленька. Її третє літо пройшло. В минулому році була двохметрова, в цьому році до метра не доросла.
Щось їм помішало, мабуть, спека. Зрізочні троянди найбільше люблять тепличні умови, але квітка просто чарівна. І от ще буде цвісти. Красунька. Тримається на сонці більше тижня і дощ їй абсолютно не вредить. Бруно Перпойнт. Хоча заявлений як шраб і має бути високим, але от 2 рочки і такий манюнький. Я вже його показувала, ну не могла обійти стороною, бо квіти <laughs> дуже гарні. І от після дощу вони такі гарнюні. Бруно Перпойнт. All for Love. Ця троянда була посаджена мікроскопічним саджанцем. У пані, в якої маленькі дуже саджанці, і вона про це попереджала. І я погодилась, не маю жодних претензій, бо вони, трояндочки, які я в неї взяла, вони дуже гарні. От як не любити цю троянду? Це її третє цвітіння. Вона в минулому році мала десь 15 сантиметрів. Ну, я ж кажу, саджанець був маленький, може корінчик 5 сантиметрів, і пагонці такі ж самі були. Ну, шикарна, просто шикарна троянда. All for Love. Не боїться сонця, спеки і не гине, не, вірніше, не гниє після дощу. Майрас Ред. Іспанія, 2012 рік. Я чомусь не говорю про селекціонерів-виробників, думаю, що ця інформація цікава, але можна її знайти в інтернеті. Тому рідко говорю про те, хто випустив ту чи іншу троянду. Оце Майрас Ред. Її така особливість в цьому році, вона мала дуже багато квітів, більше 100 квіток на цьому кущі. І такий розлогий, десь має вже, мабуть, більше метра. Ці трояндочки були всі маленькі, от такі десь 5-6 сантиметрів. В минулому році троянда мала розмір десь 10-12, квітів було менше, але вони були просто безподобні, великі, такі гарні, от як ця, наприклад. І от зараз восени вона вже має теж великі квіти. Літом були маленькі.
Поряд троянда Канді. Такий гарний кущик зелений. Ну, всі кущі ляльки в мене. Такі листя в них просто <laughs> дивишся, любуєшся не тільки квітами, а й листям. Ну, хто ж похвалить, як не сама себе. От прийшла мені подарунком під назвою Канді. Вона гарно цвіла рожевеньким. От. Поряд з Майрас Ред, ну, не дуже дивиться вона так в комбінації цій, але вже хай росте, бо гарно росте, цвіте. Отака квітка, ще раз покажу. Красота. Керіо маю три кущі, які прийшли мені пересортом, були посаджені від сади Буковини. Всі троянди, які звідти прийшли, то вони всі були пересортом. Але непогані, гарно прийнялись, пішли в ріст. І Керіо — це така трудяшка, яка цвіте все літо. От, і зараз. І ще маю там два кущі, то вони теж приблизно такі, десь по 1,5 метра. І теж мають багато пуп'янків. Троянда графіня Бетіна. От після таких затяжних дощів таку має квітку гарну. Це троянда, яка була посаджена восени, має 1,30 м десь вже висоти. Таке гарне листя. Ну, хто не має <laughs> такої троянди або просто любить рожеві, то вона просто ідеальна троянда ця. Там далі Ля Роз де Молінар має бути великою, високою, чомусь ще поки не наросла. Така красуня графіня Бетіна. Коло Ель, яка дуже теж гарно цвіла. От Wedding Bells. Прекрасний кущ такий. І вона цвіте і після дощу, і в спеку. Квіти має дуже гарні. Кущ гарний сам по собі теж. Достойна троянда Wedding Bells. Мішель Друкер, вже скільки разів я показувала його, ну сьогодні отак він виглядає ще після тижнів дощу. Загалом 2 тижні дощів, а троянда як на картинці, як намальована, як кажуть. Ну, красота просто. Мішель Друкер. Фантастична троянда.
Здається, що квіти як були 3 тижні тому, так вони і є на кущі. Лялька. Вже скільки разів показувала. Це Коко-Локо, Макароза, Примадонна. І от такий величезний 1,5 на 1,5 кущ Коко-Локо. Троянди, які мене перші 2 роки розчарували, але зараз я просто від них в захваті. І квіти, і сила росту, і нехворобливість, і витримка від спеки, і від дощів. Просто безподобні троянди. Мокароза і це Коко-Локо. Ну, мокарозу я показувала, навіть цвіла, тут кущ теж великий був. А це після дощів, що маєте тут такі дві квіточки. Красуня Коко-Локо. Гарного дня всім!